Хіба можна таке пробачити? Ви забрали у мене хату. Вже ніколи не усміхатимусь, бо немає і мами, і тата. Хіба можна таке пробачити? Ваші танки, ракети, міни. Вже немає у мене братика. Він слухняним був та загинув. Хіба можна таке пробачити? У підвалі живі та мертві. От би хлібчика, хоч окрайчика, і водички, та ще цукерку. Хіба можна таке пробачити? Я ж маленька ще дитина, та дорослою зразу стала я. Ворог нищить усю країну. Я все ж виживу, постараюся. Сонця промінь ясний побачу, закарбую навічно в пам'яті і ніколи вас не пробачу.